Вітаю, друзі! Ракета A G M сто п'ятдесят вісім JASSM. У цьому відео поговоримо якраз про неї, про справжню американську демократію, якої нам так не вистачає. Atacms вже показують результати в тилу. Британський Storm Shadow також гарно просмажуть командні пункти та штаби. Що ж зможе JASSM? І чи зможе JASSM дати джазу? Давайте розбиратися. Ну і про лайки, коментарі, підписки також не забувайте. Поїхали! A G M сто п'ятдесят вісім JASSM – це американська високоточна крилата ракета класу повітря-поверхня, розроблена корпорацією Lockheed Martin. Призначена для ураження важливих високозахищених цілей, а також працює в будь-яких метеоумовах і в будь-який час доби. Найперші моделі JASSM мають радіус дії близько триста шістдесят кілометрів, ну які нам мають дати. Вони можуть літати близько до землі та запрограмовані на обхідні маршрути, щоб уникати ворожих засобів П П О. Новіша версія JASSM E R може пролетіти близько дев'ятсот кілометрів, але про них ми говорити не будемо, бо їх нам явно у найближчій перспективі не дадуть. За своїми параметрами ракета схожа на британський Storm Shadow. Проникна бойова частина JASSM складає близько чотириста п'ятдесят кілограмів. Корпус Б Ч виконаний з вольфрамового сплаву і споряджений стодесятикілограмовою високоефективною малочутливою вибуховою речовиною. Бойова частина може проникати в ґрунт середньої щільності на глибину від шести до двадцяти чотирьох метрів та пробивати залізобетонні плити. Це якраз те, що треба при ураженні командних пунктів. Під час розробки, залежно від типу цілі, що уражається, передбачалася можливість застосування на ракеті касетної бойової частини. Про реалізацію даних планів інформація поки відсутня. Ракети JASSM досі застосовували лише на американських літаках еф п'ятнадцять, бе один, бе два, бе п'ятдесят два, еф тридцять п'ять, а найголовніше на еф шістнадцять. На нього можна підвісити дві ракети такого типу. A G M сто п'ятдесят вісім, скоріш за все, придатні для використання навіть із винищувачами незахідних країн, якими користується Україна. Ну якщо шторми прикріпили до Су двадцять чотири, то і ці зможуть. Ракета збудована за технологією стелс, використання спеціальних геометричних форм і радіопоглинаючих матеріалів, щоб зменшити сигнал відбитого в напрямку радіолокаційних, інфрачервоних та інших приладів спостереження. Ракета має турбореактивний двигун та систему автономного розпізнавання цілей. Сигнали джі пі ес та інерціальна навігаційна системи забезпечують орієнтування ракети. На завершальній ділянці траєкторії працює тепловізійна головка самонаведення, що дозволяє ігнорувати засоби РЕБ та точно уражати цілі. JASSM вперше був використаний під час ракетних ударів по Сирії у вісімнадцятому році. Два бомбардувальники бе один випустили дев'ятнадцять ракет у рамках ударів по трьох цільових об'єктах сирійського уряду, які вважалися місцями виробництва хімічної зброї. Ураження були успішними. JASSM тривалий час були у списку пріоритетів українського військового керівництва. Це не дивно, особливо після передачі повітряним силам літаків еф шістнадцять. Ракети дозволять повністю використовувати потенціал винищувачів. Однак після дозволу бити американськими ракетами по території Росії, сподіваємось, черга дійде і до них. У серпні американські ЗМІ вже писали, що адміністрація Байдена розглядає надання саме цих ракет. Тому у ролі Хатико ми досі їх чекаємо. Головною перевагою цих ракет є навіть не далекобійність чи інші характеристики, а солідний запас ракет на американських складах. Це означає, що Штати можуть забезпечити стабільні постачання Україні старішої версії JASSM, натомість поповнюючи свої склади новішими зразками озброєнь.
Ну тобто нам старі, а собі вже нові. Станом на двадцять четвертий рік виготовлено близько шести з половиною тисяч цих ракет. Зрештою, і старішу версію ніхто не планує списувати в архів. У серпні двадцять четвертого року Департамент оборони США повідомляв про виділення ста тридцяти мільйонів доларів на збільшення виробництва крилатих ракет JASSM. Тут може йтися як про потребу України, так і інших країн. Наприклад, Польща непогано їх закуповує, як і базову версію, так і подає запити на нову версію цієї ракетки. Ще розглянемо цікавий факт про експерименти штатів. У двадцятому році американці розробили та протестували так званий швидкий дракон – модуль для запуску кількох ракет A G M сто п'ятдесят вісім, які можуть скидатися з вантажних літаків Сі сто тридцять або Сі сімнадцять. Це було зроблено як низьковартісний метод швидкого масованого запуску JASSM за допомогою немодифікованих транспортних засобів. В листопаді двадцять другого року він був продемонстрований біля берегів Норвегії. Отож, друзі, дякую за перегляд відео, напишіть в коментарях, що ви думаєте про цю ракету. Цікавить ваша думка.